Вітаю на уроці математики. Ми розглянемо тему ділення виду 50 поділити на 5, 500 поділити на 5, дії з іменованими числами. Будемо обчислювати вирази зі змінною і розв'язувати задачі. Сядьте, діти, всі рівненько, посміхніться веселенько, настрій на урок візьмемо, працювати розпочнемо з усної лічби. Допоможіть смішарикам обчислити вирази. Від 500 відніміть 50. Буде 450. Наступне 100 поділіть на 10. Буде 10. 40 поділити на 10 і помножити на 6. 24. Наступне 56 поділіть на 8 і помножте на 10. Буде 70. До 340 додайте 100. Буде 440. Наступне 6 збільште у 4 рази і результат поділіть на 8. Буде 3. 800 поділіть на 10. Це буде 80. Тепер від 900 відніміть 90. Буде 810. 2 помножте на 5 і результат помножте на 5. Це буде 50. Молодчинки. В зошитах запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці зменште у 10 разів кожне число і запишіть каліграфічний результат. Давайте перевіримо. У вас так отрималось. Молодці! Виконаємо дії з іменованими числами у виразах 277. Пригадайте, якщо ми іменоване число 42 метри поділимо на неіменоване, то у відповіді буде іменоване число. Отже, це буде 6 метрів. 35 хвилин поділити на 5 – 7 хвилин. 100 сантиметрів поділити на 10 – 10 сантиметрів. Тепер в наступному виразі, якщо іменоване число поділити на іменоване, то у відповіді буде неіменоване число. Щоб поділити кругле число, пригадайте, на 10, достатньо від числа відкинути 1 0. Це буде 10. 500 кілограмів поділити на 100. Щоб поділити кругле число на 100, достатньо у ньому право відкинути 2 нулі. І це буде 5 кілограмів. 500 кілограмів поділити на 100 кілограмів, це буде 5.
Розглянемо новий вид ділення. Розглянемо вираз 50 поділити на 5. Отже, ми знаємо, що 5 поділити на 5 – це буде 1. Ділене у нас не 5, а 5 десятків, тобто 50. Отже, 5 десятків поділити на 5 буде 1 десяток або 10. Тепер розглянемо вираз 500 поділити на 5. Ми знаємо те, що 5 поділити на 5 – це буде 1, а ділене у нас не 5, а 5 сотень. Отже, 5 сотень поділити на 5 буде 1 сотня або 100. Давайте закріпимо, обчислимо з поясненням. 90 поділити на 9. Ми знаємо, що 9 поділити на 9 – це буде 1, а у нас не 9, а 9 десятків. Отже, 9 десятків ми ділимо на 9, це буде 1 десяток або 10. 900 поділити на 9 – це 9 сотень поділити на 9 буде 1 сотня або 100. 40 поділити на 4, 4 десятки поділити на 4 – це буде 1 десяток або 10. 400 поділити на 4, 4 сотні поділити на 4 – це буде 1 сотня або 100. 80 поділити на 8 – це буде 10. 800 поділити на 8 – 100. 10 поділити на 1 – це буде 10, а 100 поділити на 1 буде 100. Вирази 280. 700 поділити на 7 – це буде 100. Від 100 відняти 56. Ми від 100 віднімаємо 50, це буде 50, і відняти 6 – 44. В наступному виразі 800 поділити на 100. Від числа 800, щоб поділити на 100, ми відкидаємо 2 нулі, це буде 8, і помножити на 5 буде 40. В наступному виразі виконуємо дію у дужках, а саме множення 3 помножити на 4 – 12, до 12 додати 88, додаємо десятки до десятків, одиниці до одиниць, і це буде 100. 100 помножити на 2 – це буде 200. В наступному виразі це буде 27 поділити на 3 – 9, поділити на 3 – 3 і помножити на 100 – 300. 1000 поділити на 100 – це буде, ми від числа 1000 відкидаємо 2 нулі, це буде 10, і поділити на 10 буде 1. В наступному виразі виконуємо дію у дужках. Від 740 відняти 700 – це 40, і поділити на 8 буде 5.
Знайдемо значення виразу зі змінною. Якщо це дорівнює 700, то у буквеному виразі від це відняти це поділене на 100, ми замість букви підставляємо число 700, у нас отримується числовий вираз. Від 700 відняти частку чисел 700 і 100. Обчислюємо спочатку ділення 700 поділити на 100, це буде 7. І від 700 відняти 7 – 693. Якщо це дорівнює 400, замінюємо у буквеному виразі замість це 400. Обчислюємо 400 поділити на 100, це буде 4. І від 400 відняти 4, це буде 396. Якщо це дорівнює 1000, ми замінюємо замість букви 1000 і обчислюємо числовий вираз. 1000 поділити на 100, це буде 10, і від 1000 відняти 10, це буде 990. Працюємо над задачею 282. У трьох під'їздах будинку проживає 842 мешканці. У першому під'їзді 267 мешканців, у другому на 38 мешканців більше, ніж у першому. Скільки мешканців проживає в третьому під'їзді? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про мешканців, які проживають у трьох під'їздах. Що відомо? Що всього 842 мешканці, в першому 267. Що сказано за другий під'їзд? Що на 38 мешканців більше, ніж в першому. Про що запитується в задачі? Скільки потрібно дізнатися мешканців проживає у третьому під'їзді? Чи можемо ми відповісти на питання задачі відразу? Ні. Тому що нам невідомо, скільки ж мешканців у другому під'їзді. Отже, дізнаємось, якщо на 38 більше, ми дізнаємось дією додавання. До 267 додати 38. Обчислимо стовпчиком, щоб швидко. Починаємо додавати одиниці до 7 додати 8, це буде 15. Додаємо десятки, це буде 10. 0 пишемо 1 до сотні, додаємо сотні, це буде 3. Отже, 305 мешканців, ми дізналися, проживає у другому під'їзді. Ця задача на знаходження третього невідомого доданку, то щоб знайти третій доданок, ми дізнаємось тепер суму, скільки проживає в першому і в другому під'їзді разом. До 267 ми додаємо, скільки у другому під'їзді ми дізналися 305. І це буде До 7 додати 5 – це 12, 2 пишемо 1 до десятків, десятки додаємо – це 7, додаємо сотні 5, отже 572 мешканці у першому і другому під'їздах. Тепер ми можемо дізнатися, скільки ж в третьому. Знаходження невідомого доданка третього ми знайдемо дією віднімання. Від суми 842 ми віднімемо, що дізналися, скільки в першому і в другому разом. Отже, від 842 ми віднімемо 572. І це буде 270 мешканців проживає у третьому під'їзді. Попрацюємо над геометричною задачею 283. Радіус кола із центром у точці С дорівнює 15 см, а радіус кола із центром у точці М 10 см. Знайди відстань між точками К і Т. Отже, відстань між точками К і Т дорівнює відстані КС, ЦП, ПМ і МТ. У великому колі відрізок СП – це радіус, який дорівнює 15 см. А відрізок КП, подивіться, великого кола, це діаметр. А діаметр, пригадайте, дорівнює сумі двох відрізків. Отже, знайдемо. До 15 додаємо 15, це буде 30 см. Відстань між точками К і П або діаметр великого кола. Тепер радіус малого кола ПМ дорівнює 10 см, а відрізок ПТ – це діаметр. Знайдемо діаметр меншого кола. До 10 додати 10 буде 20 см діаметр меншого кола. Тепер ми додаємо до 30 см діаметр великого кола і діаметр меншого кола 20, отже 50 см відстань між точками К і Т. У домашньому завданні обчислите вирази і задача. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідне яблуко до вашої роботи на уроці. На все добре вам!